Відчайдушна спроба врятувати зруйнований шлюб приводить Джо та Айві Девіс до занепалого готелю «Тиха гавань», місця такого ж штормового та нестабільного, як і їхні стосунки. Але те, що починається як останній шанс на примирення, швидко перетворюється на кошмар наяву. У Downfall реальність розпадається, час викривляється, і Джо опиняється у пастці сюрреалістичної боротьби з найтемнішими частинами себе. Коли межа між правдою та ілюзією розмивається, ми починаємо сумніватися, що є реальним, що пам'ятається, а що вже втрачено. Привіт! Я Марципанк. У цьому відео я розгляну психологічні теми гри, ненадійну пам'ять, емоційну травму та знайому природу жалю, а також те, що вони розкривають про Джо, Айві та крихкі межі людського розуму. Як завжди, це відео буде сповнене спойлерів, тож майте це на увазі. Оригінальна гра Downfall була випущена у 2009 році компанією Harvester Games, невеликою інді-командою під керівництвом польського розробника Рема Мікульського, а музику до неї написав його брат Майкл. У 2012 році вони випустили The Cat Lady, яка здобула достатній успіх, щоб Рем міг повернутися до Польщі і займатися розробкою ігор повний робочий день. У 2016 році вийшов ремейк Downfall Redux, повна переробка оригінальної гри, яка переосмислює її сюжет із сильнішими зв'язками з The Cat Lady та ширшою трилогією Devil Comes Round Here. Ремейк загалом отримав позитивні відгуки, хвалили його тривожний саундтрек і захопливі взаємодії персонажів, особливо розгалужені діалогові вибори, що впливають як на стосунки, так і на фінал гри. Однак деякі критики відзначали незграбне керування, нерівну озвучку та візуальний стиль, який іноді конфліктує з мальовкою персонажів і фонами. Хоча інші вважають, що це підсилює сюрреалістичний кошмарний тон гри. Під час розробки оригінального Downfall Мікульський працював у будинку для літніх людей, і багато розмов між Джо та Айві взяті з його досвіду там. Навіть деякі локації були натхненні кімнатами цього закладу. Як давній фанат Стівена Кінга, Мікульський висловлював бажання стати Стівеном Кінгом у світі відеоігор, використовуючи жанр горору для дослідження зрілих, глибоко особистих тем через метафору та психологічне оповідання. Його пристрасть до класичних пригодницьких ігор також вплинула на дизайн Downfall, побудованого на традиційному розв'язуванні головоломок, розгалужених діалогах і механіках інвентарю. Для інді-горору Downfall мав тривалий вплив майже через 10 років після ремейку і понад 15 років від оригінального релізу на момент запису цього відео. І з цією інформацією давайте перейдемо до самої гри.
Я надам короткий виклад сюжету на випадок, якщо ви ніколи про неї не чули або хочете освіжити пам'ять, але можете пропустити цей розділ, якщо хочете лише аналіз. Downfall починається не в готелі, а зі спогадів, пропитаній кров'ю та похмурою провиною. Молодий Джо Девіс спостерігає, як його молодший брат Робі Чізер шепоче плітки. А гроші від наркоторгів заховані на будівельному майданчику. Перед трагедією Джо зустрічає Айві, стриману дівчину, що чекає біля закусочної, стверджуючи, що сидить на дієті. Вони діляться коротким невинним зв'язком, поки Джо не намагається вразити її морозивом, і вона не йде засмучена. Джо йде за нею, вибачаючись, але знову потрапляє у нав'язливий пошук Роббі. Коли вони нарешті піднімають плиту, грошей там не виявляється, лише гранати. Роббі хапає одну з них і потім його не стає. Він вибухнув на очах у Айві та Джо. Минуло кілька років. Джо та Айві знову зустрічаються, закохуються і врешті-решт одружуються. Але час залишає глибокі рани. Айві бореться з проблемами з образом тіла та розладами харчування. Джо важко дається емоційна відстороненість. Любов, яку вони колись мали, гниє під поверхнею. Відчайдушно намагаючись виправити те, що зламалося, Джо приводить Айві до готелю «Тиха гавань» для останньої спроби врятувати їхній шлюб. Але щось не так із цим місцем. З моменту їх прибуття повітря стає важким, стіни руйнуються, а Айві відповідає лише мовчанням. Потім Айві починає розпадатися, бурмочучи про монстрів і різко реагуючи. Джо намагається ігнорувати ознаки, звіряючись із загадковою менеджеркою. На їхньому поверсі він знаходить дивну порожню кімнату, велике дзеркало і зловісну тишу. Тієї ночі Айві каже Джо, що все скінчено, що йому буде краще без неї. Джо сниться смерть. Він блукає підвалом їхньої квартири, дістає котячий годинник і його вбиває величезний чоловік із сокирою. Він прокидається один. Айві зникла. Джо спускається до їдальні готелю, де навколо столів сидять мертві антропоморфні тварини. Менеджерка називає ім'я Софії, іншої гості, яка, можливо, знає, куди пішла Айві. Але ключ від кімнати Софі ковтає чорний кіт. Переслідуючи кота, Джо проходить крізь змінні реальності, доки не опиняється знову в підвалі своєї квартири. Там він кладе котячий годинник зі сну у піч і повертається чоловік із сокирою, але не вбиває його. Натомість Джо дістає ключ від кімнати і раптом опиняється знову в готелі. Кімната Софі тривожна, з тріщинами на дзеркалах, молода дівчина в масці тремтить у кріслі. Вона говорить про монстрів і дзеркала, про поганий шепіт і просить Джо допомогти їй вбити 4 спогади про себе. Зрештою, Джо отруює її, і її тіло вибухає. Залишається лише весільна сукня і одна тріщина на величезному дзеркалі.
Джо доставляє мозок хірургу на ім'я доктор Зі, який імплантує його в неживу жінку. Джо вмикає електричний стілець. Вона піднімається гола та вимагає щось одягнути. Він дає їй весільну сукню. Її звуть Агнес. Вони збираються піти, як раптом чоловік із сокирою вривається і збиває їх з ніг. Тоді гра розгалужується, ви граєте або за Агнес, або за Джо. Агнес прокидається замкнена в кімнаті. Вона тікає через вікно в сусідню будівлю і знаходить Айві, яка направляє її втекти. Агнес зустрічає королеву личинок, ну істоту, що пов'язує гру з більшою трилогією, яка включає The Cat Lady та Лорелей. Тим часом Джо прокидається в труні, його дражнять голоси, поруч лежить пістолет, його підштовхують до самогубства, але Агнес відкриває труну силою, і вони втікають разом. Вони опиняються в сніжному полі, у будинку, про який колись мріяли Джо та Айві. Всередині інша Софі, ще один спогад, який треба знищити, але не зараз. У готелі вони потрапляють на потворну вечірку з нагоди дня народження надто худої Софі. Вона плаче, бо вважає себе занадто товстою, занадто нелюбимою для чоловіка на ім'я Гаррісон. Пізніше Джо обманом заманює Гаррісона у наповнену газом ванну кімнату, в якій вибухом вбиває і його, і іншу Софі. У дзеркалі з'являється ще одна тріщина. Після кривавої бійні вони знаходять рецепт смузі для схуднення. Накормивши ним худу Софі, вона теж помирає, і дзеркало тріскається знову. На четвертому поверсі менеджерка каже Джо, що може допомогти, але він має слідувати за нею, що веде через покинуті речі і в холодну темну кухонну морозильну камеру. Всередині прихований коридор. Двері грюкнули за Джо, відокремлюючи його від Агнес. Вона йде сама, переслідувана відображеннями Айві в дзеркалах. Потім з'являється чоловік із сокирою, але знімає маску. Це виявляється Джо. У прихованій кімнаті Джо зустрічає менеджерку голу і спокусливу на ліжку з кривавою сокирою поруч. Вона наказує йому вбити останню жертву – Агнес. Гравець обирає, чи підкорятися, але після вибору Джо повертає сокиру проти менеджерки. У люті він біжить назад до будинку на полі без останньої Софі. Він проривається через двері і знову опиняється у своїй квартирі. У короткій вставці Сьюзен Ешворт, головна героїня з гри The Cat Lady, чує дивні звуки у своїй квартирі і розслідує їх. Тим часом Джо знаходить останню Софі в підвалі і вбиває її, розбиваючи дзеркало у формі людини. Усередині дзеркала Айві мертва, але Джо не хоче це приймати. Рішуче повернути її, він повертається до лабораторії доктора Зі і намагається воскресити її, використовуючи той самий електричний стілець. Водночас Сьюзен досліджує руїни квартири Джо і знаходить у підвалі Такий собі портал до тихої гавані. Перед її приходом Джо розуміє, що електрика не повертає Айві. Коли він падає, переслідуваний галюцинаціями інших персонажів гри, включно з королевою личинок, Джо нарешті бачить Агнес, яка добровільно сідає на електричний стілець у надії повернути Айві. Саме в цей момент Сьюзен знаходить Джо над Айві і вдаряє його, щоб він знепритомнів. Потім гра вирішує, як закінчиться історія. Прихована система моралі визначає долю Джо. Гра таємно відстежує кожну відповідь, кожен акт жорстокості чи співчуття, представлений невидимими черепами. Якщо Джо зберігає всі 27, він і Айві разом тікають. Якщо всі черепи втрачено, обидва гинуть у вогні. Будь-що посередині запускає звичайне завершення. Джо виносить Айві, але їхня доля залишається невизначеною. Завершення подається у вигляді газетної статті, яка розповідає про пожежу в квартирі, іноді як трагедію, іноді як загадку. Але правда за цим – готель, монстри, дзеркала, можливо, ніколи не буде повністю відома. Тож тепер, коли ви в курсі, давайте перейдемо до аналізу. Нагадаю, я не психологиня і не маю кваліфікації для діагностики психічних розладів. Все, що сказано у цьому відео, є моєю особистою думкою та враженнями від гри. Якщо ви ніколи не занурювалися у трилогію Devil Comes Round Here, є дві важливі речі, які варто знати перед тим, як ми почнемо розглядати Downfall. По-перше, це світ, де надприродне абсолютно і беззаперечно реальне. У всіх трьох іграх є одна константа – королева личинок. А вона дивна, майже позаземна сутність, яка з'являється, щоб безпосередньо взаємодіяти з головними героями, часто викривляючи або повністю змінюючи реальність навколо них. Наскільки вона впливає на події, залежить від гри. У Downfall її присутність досить мінімальна порівняно з іншими, але про це пізніше. По-друге, Рем, творець серії, не просто грається в жахи заради дешевих ефектів. Кожна частина трилогії побудована навколо дослідження дуже конкретних психологічних тем. В інтерв'ю для The Escapist він прямо каже: «У Downfall я досліджую розлади харчової поведінки та шизофренії». Це варто обдумати, бо коли у вас є два головні персонажі, Джо і Айві Девіс, неважко провести паралелі. Якщо боротьба Айві – це розлад харчової поведінки, то, можливо, боротьба Джо – це шизофренія. Якщо це так, то все, що ми бачимо очима Джо, раптово стає набагато менш надійним. Дивні середовища, сюрреалістичні зустрічі, можливо, це не стільки надприродні, скільки просто галюцинація та марення роздробленого розуму. Звісно, є моменти, особливо наприкінці, коли ми бачимо проблиски того, що може бути об'єктивною реальністю. Але саме це не тримає мене в Downfall, бо для мене справжній гачок – це емоційне серце історії. І ось у чому справа.
Я не думаю, що це умовне серце належить Джо Девісу. Якщо ви бачили деякі з моїх попередніх розборів, ви знаєте, що я часто залишаю головного героя на останок. Зазвичай тому, що саме він рухає історію вперед, але Downfall трошки інакший. Звісно, Джо – це той, ким ви керуєте, той, хто приймає рішення, але справжня вага цієї історії не про чоловіка на квесті. Вона про страждання когось, кого він любить, і про те, що відбувається, коли людина, яка намагається тебе врятувати, сама тоне. Отже, що ми насправді знаємо про Джо? Пролог гри малює більшість картини. Він зустрічає Айві в дитинстві, незадовго до того, як став свідком смерті свого молодшого брата Робі, травми, що відлунює у дорослому житті. Наприкінці гри ми бачимо, як він галюцинує розмову з батьком, який звинувачує його у смерті Робі та самогубстві матері. Він знову зустрічається з Айві через роки, вони одружуються, переїжджають у квартиру на Гелен Роуд і, зрештою, їхні стосунки руйнуються. Здається, він живе в ізоляції, у нього немає друзів, немає справжньої спільноти, лише він і Айві, і його заявлена мета у Downfall – врятувати Айві будь-якою ціною. Але чим глибше копаєш, тим більше відчуваєш, що насправді все відбувається зовсім інакше. Одне цікаве, що варто відзначити, як Downfall використовує вибір гравця. Як Джо нам часто дають кілька варіантів діалогу, як він говорить з Айві. На поверхні це створює відчуття, що ми формуємо його особистість, обираючи, чи він ніжний, уникаючий, чи відверто жорстокий. Але ось у чому річ. Інші варіанти все одно існують. Є потенційні думки Джо. Просто тому, що ми обрали більш добру відповідь, не означає, що його розум не пішов до темнішої. Якщо ви мені не вірите, це той самий трюк, який використовувала The Cat Lady, коли доктор Ікс питає Сьюзен про її минуле. Незалежно від вибору, результат однаковий. Її відмова відповідати. Вибори показують не лише те, що персонаж робить, а й на що він здатен. І з Джо ця здатність сильно схиляється до гніву, гіркоти та контролю. Тож навіть коли ми, гравці, спрямовуємо його до стриманості, гра нагадує нам, що його жорстокіші імпульси завжди киплять під поверхнею. Мікульський сказав, що Downfall торкається розладів харчової поведінки та шизофренії. І отже, якщо боротьба Айві з першим, то всі ознаки вказують, що Джо бореться з другим. Визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я досить широке: галюцинації, марення, розлад мислення, багато дій і взаємодій Джо починають мати сенс у цьому світлі. І найцікавіше, ми отримуємо ще одну перспективу на нього у The Cat Lady. Там Сьюзен випадково потрапляє в квартиру Джо, яка, здається, перетворюється на відлуння готелю «Тиха гавань» з Downfall.
Дзеркала, манекени, загадкова поведінка і моторошно спокійний перехід від насильницьких спалахів до дивної тиші. Джо говорить так, ніби Айві жива і просто не в собі, тоді як Сьюзен бачить у ній щось монструозне. І все ж, коли реальність повертається, Міцкі наполягає, що минула лише хвилина. Цей момент як розетський камінь для Downfall. Він натякає, що подорож готелем Джо могла і не бути подорожжю взагалі. Готель може бути просто кімнатами Хелен Роуд, відбитими через його розірване сприйняття. І коли Джо каже, що намагається врятувати Айві, це не від якоїсь надприродної загрози, а від монстрів її власного розладу харчової поведінки. Різні сцени показують, як Айві викликає у себе блювоту, заланцюжені меблі, зачинені ванні кімнати, усі ознаки вказують на те, що Джо нав'язує їй своє рішення. Це темно, це контрольовано і це смертельно. Наприкінці складається враження, що ця гра відбувається після смерті Айві. Це відчайдушна розмита спроба Джо врятувати жінку, яка вже пішла. Відтоді все в Downfall починає виглядати як прояв. Доктор Зі як його терапевт, спотворений у загрозливу фігуру, менеджерка як уособлення ідеалізованої жіночності, яку Джо має подолати, і Агнес, о Агнес. Вона не просто ще один персонаж. Вона фрагмент Айві, у який Джо закохався. Яскрава любляча частина, що існувала до того, як усе пішло шкереберть. Розділяючи Айві на окремі ідентичності, Джо зберігає хороші частини її – тепло, невинність і зв'язок, який вони колись мали, одночасно віддаляючись від болю, образи та реальності їхнього розпаду шлюбу. Агнес стає незаплямованою фантазією, версією Айві, не торкнутою роками напруги, провини та гіркоти. Це розщеплення дозволяє Джо любити Агнес, не стикаючись із неприємною правдою про Айві чи його роль у її стражданнях. Таким чином, він не просто взаємодіє з ідеалізованим образом дружини, він чіпляється за спогад, самообманний конструкт, що дозволяє йому уникати зустрічі з тією, ким вона насправді стала. І саме тут ми врешті бачимо, як королева личинок протистоїть Джо. Наприкінці вона засуджує його за його вчинки і називає його шостим паразитом, що, якщо ви ще не знаєте, з The Cat Lady означає, що він є антагоністом історії. Проте він не визнає цього. Це все ще лише сторона Джо у цій історії, бо справжнє серце Downfall не він, а Айві. Ми вперше зустрічаємо Айві дитиною в пролозі, коли вона сидить біля закусочної, а її мати їсть всередині. Коли Джо підходить до неї, вона відмовляється приєднатися до нього на морозиво, бо сидить на дієті. Це короткий момент, але він руйнівний. З надзвичайно раннього віку Айві вже засвоїла спотворені уявлення про їжу, вагу та красу. Чи це було через сімейну динаміку, культурний тиск, чи її власний крихкий образ себе, нам ніколи не розповідають.
Але це зерно є, і воно росте. До дорослого віку її боротьба є незаперечною. Вона зізнається Джо, що викликає у себе блювоту, бачить себе товстою і прагне бути тією жінкою, яку бачить у медіа. Це ознаки серйозного розладу харчової поведінки. Гра зовнішньо відображає її страждання через Софі, кожна з яких уособлює виміри її мук. Перша Софі втілює депресію та суїцидальні думки. Худа Софі на дні народження відображає суспільний тиск і осуд щодо стандартів краси, а останні дві Софі у ванній кімнаті та в підвалі – це спотворений образ Айві, грозний, монструозний, кошмарне відображення того, як вона бачить себе. Незалежно від точної класифікації, боротьба Айві триває роками. І ось що робить її персонажа ще трагічнішим. Вона розповіла Джо, незважаючи на стигму, сором і страх осуду, Айві насправді відкрилася. Це вимагає величезної довіри та самосвідомості, але замість співчуття Джо відповів контролем, заперши ванну, щоб вона не могла самоочищатися, і примусово годував її. Можливість близькості та підтримки перетворилися на зраду. Тим часом розірваний розум Джо перекрутив усе це у свій потворний, тихий, фантазійний притулок. Там біль Айві проявився як Софі. Джо вигадував Агнес своє заперечення, свою фантазію про недоторкану Айві, яку він міг би любити без провини. Але ні Софі, ні Агнес – це не справжня Айві. Їхні спотворення створені тому, що Джо не міг прийняти її такою, якою вона була. І саме тому Айві, а не Джо, є емоційним ядром Downfall. Справжній жах не надприродний, це прожитий біль Айві, розлад харчової поведінки, що поглинув її, стигма, яка змусила її мовчати, сміливість, щоб заговорити, і зрада, що настала після цього. Джо, врешті-решт, нехтував терапією, що ми бачимо у The Cat Lady. Айві, здається, не отримувала лікування, натомість вона була похована під вагою його марень. Падіння Джо дає грі її назву, але трагедія Айві – це те, що дає їй душу. Отже, куди ми йдемо звідси? Після всієї темряви, плутанини та страждань у Downfall, чи є надія для таких людей, як Джо та Айві? По-перше, давайте будемо чесними, я не тут, щоб виправдовувати Джо. Він має симптоми, сумісні з шизофренією, але також завдав величезної шкоди, включно зі смертю Айві. Діагноз не знімає відповідальності. Водночас шизофренія – це складний стан. Симптоми дуже різняться, і те, що Джо поводиться певним чином, не означає, що всі з цим станом будуть такими ж. Демонізація людей з психічними захворюваннями є і несправедливою, і неточною. Те саме стосується Айві. Розлади харчової поведінки можуть виглядати дуже по-різному у різних людей. Розуміння її боротьби означає бачити її як особистість, а не просто як ярлик чи когось, кого можна легко виправити.
Підтримання здорового способу життя, управління стресом, побудова підтримуючих стосунків і звернення за професійною допомогою через терапію, медикаменти чи інші методи лікування можуть справді змінити ситуацію. Підтримка когось із шизофренією часто означає бути терплячим, помічати тригери, надання підтримки для терапії або медикаментозного лікування та створення спокійної, стабільної присутності. Для розладів харчової поведінки лікування може включати терапію, таку як когнітивно-поведінкова терапія, харчові рекомендації та емоційну підтримку. Допомога людині, яка бореться з цим, означає бути безпечною, неосудливою присутністю та заохоченням до професійної допомоги. Відновлення приходить через розуміння, терпіння та підтримку від кваліфікованих фахівців. Downfall є яскравим нагадуванням про те, що може статися, коли психічні захворювання залишаються без лікування, а спроби допомогти є неправильними або контролюючими. Це показує реальні небезпеки, але також і справжню потребу в співчутті, розумінні та належній допомозі. Бо насправді ніхто не повинен стикатися з цим наодинці. В будь-якому разі, я дякую, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю ви завжди можете мене підтримати. Також нагадую про свій Telegram-канал, де я пишу про всякі дурниці з голови і з життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!